Всім привіт! Ви на каналі David Game, і сьогодні я граю в ігру Prodject Zomboid. Я перед відео е, знайшов собі автомобіль, і зараз я думаю їхати шукати дом. Я просто тоді вирішив відео не знімати, я тільки камеру настрою. Так. Це ще зомбі убігав. Зараз хочу з'їздити на заправку і там переждати. Бо бензин в мене вже немає. Кстати, чомусь на заправці взагалі немає зомбі. Це і хорошо. Так. Ой, є все-таки один. М, Два, три, чотири. Валим. А, на вигляд було менше зомбі. Треба мені світло виключити. І тепер валим. Я до відео рану получив, я упав, короче, і той. І погано, короче, мені. О, з последніми силами все-таки перестрибнув я забор. Так, переліз, давай. Фух, вийшло. Ну що ж, тепер тут я пережду і щось буде. А я її, її вбити нормально. А, все, зможу. Тепер мені треба перев'язатися. Тому що я ж до відео рани получив. Ну що ж, перев'яжусь. Ну що, ще посплю тоді і будемо на слідуючий день щось робити. А, в мене, оказується, вікно відкрите і там зомбі стоять. Ну що ж, мені щось треба робити, бо це ж сумка для насіння. О! Тут пачка насіння. Це хорошо.
Ну що ж, я щось поїм. Що це? Ну, поїсти, коротше. Ну що ж, тепер буду йти. Я толком не знаю, що мені робити. Темно, нічого не видно. Ну, рискну. Зомбі немає. Це може є шанс заправитися. Ну, а ще персонажа не видно. А, ні, зомбі є. Ну, їх вроде бы. Ну ладно, їх там нормально. Думаю, заправити машину я зможу. Ну що ж, я відбився, тепер заправлю своє авто. І побистріше треба. Так, ну що ж, я заправив. Тепер треба валити отсюда. Я знаю одне місце, я буду просто надвигатися в Луїсвіль. І там можна переждати. Просто я в Луїсвіль буду. Ну, до Вестпойнта, а потім в Луїсвіль і все таке. Та зараз куди я їду вообще? Ну що? О! Йо. Ну що ж, буду їхати. Блін, я в дерево влетів, блін, і в зомбі щас. Ой. Зашибись, була хороша машина, ось що з нею случилось. Оце правило цієї гри. Ніколи не дивись в телефон, коли за рулем. В телефон подивився, можна сказати, мінус машина. Капець погнув. А була вона починена, як я її забирав. Щось бензин в неї дуже швидко тратиться. Ва! Я, правда, не знаю, в яку я сторону їду, ну точно в Вестпойнт. По мені так кажуть. Я поки якісь. Я поки буду їхати, якщо зомбі менше буде і буде якийсь дом, то тоді там пережду. А от час я не собираюсь нікуди переждати. Що тут зомбі багато. Мені ще відбиватися прийдеться. О, скоро ладно, я лутати не буду. Я із траси, блін, вилетів, я е, дуже велику скорость набрав, я, блін, прям чуть. Що знаки не поставили, що поворот буде.
Я прям чуть я між деревами проїхав просто. Ва! Що то поворачує якось вона. Поворачує хорошо, правда, за носом. Я ще цю машину люблю і за те, що вона красива. Тим більше мені в цій грі я дуже люблю джипи всякі. Так, і куди я їду, интересно? Я, звісно, не знаю, чи я в Вестпойнт їду. Тому що я хочу потім з Вестпойнта в Луїсвіль і десь в Луїсвілі жити. Да, прям з начала ігри. Я завжди так роблю. Я коли не знімаю відео, я хочу в Луїсвілі жити, я Вестпойнт вибираю, я в Вестпойнті живу. І їду завжди в Луїсвіль. Я десь е, успіваю десь. Я вже десь за два дня після того, як создав персонажа, я вже можу в Луїсвілі жити. Тому що за перший день я можу знайти машину, за той самий день доїхати до Луїсвіля. О, річка, це значить означає, що я правильно їду. Ну, мо- думаю, можна облутати ці дві машини. Зомбі вроде би немає. Карта, Марш Річ, бинти. Кстати, бинти можна забрати. Ну, дві одинакових машини, тільки у цієї грязюка по бокам. Ну, хороші речі. Жалко, що немає каністри. Я ще пить хочу. Щось треба робити. Ух ти, йо, орда яка. Капець, ну оце іноді може спавнитися така орда. Вон, кстати, той самий зомбі. Оце в цій, в таких ордах може заспавнитися зомбі з рюкзаком воєнним. І ось даже така сама екіпіровка. Я коли в Луїсвілі жив, я бачив теж цю орду, і там що-то постійно в цій орді один і той самий зомбі спавниться. Це событие постійно. Я думаю, я в городі, в якому був, ну, в якому нельзя заспавнитися, це тільки в Луїсвілі. Я в остальних не був, ну, типа Марш Річ. Я не знаю, які ще існують города, в яких нельзя заспавнитися, ну, вроде би існують. Я знаю тільки Луїсвіль і Марш Річ. Зомбі вже появляються. Я знаю, куди я по путі як буду їхати. Я знаю одне місце в Луїсвілі, ой, в Вестпойнті, як їхати в нього. Я навіть в тому місці жив.
Колись. Ну, зараз не живу, то якесь скучне місце. Там зомбі вообще немає, і там даже місця всякі скучні. О! Ё-моё, блин. Скоро. Помощь. Можна було поблутати, но я поки убив би цих зомбі, вже там ззаді, які йшли за машини. Прийшли б. Ну, я як наче вже скоро доїду до того місця, то що вже ліса. І прям уже знакомі місця. Прям дуже знакомі. Так, стоп. Я лучше гляну карту. Мені надо було вгору їхати. Я вниз поїхав. Тож я поняв, що що то місця вже як наче не дуже похожі. І поняв, що мені треба було вгору. Стоп. Да. Треба мені вгору було їхати. О, я чуть не перевернувся. Я й тільки що др- дрифтануть хотів, що чуть не перевернувся. На два колеса встав. Ось, мені треба було вгору, оказується, поїхати. Ну, може. Я не знаю. Я по картам, я Zomboid Map не дивився. Я просто по пам'яті їду. Я колись дивився, як від Ріверсайду доїхати в Луїсвіль. Там через Вестпойнт. Я проїжджати должен був. І не дуже ж ці місця, конечно. О! Ось, і- блін, а та що за фігня? Чого я постійно влітаю? Я, кстати, багажник вроде би не дивився цієї машини. Моєї. Ключ від О, в нього ще бензин є. Це хорошо. Если канистру найду, то зможу перелить. Если не найду, то жалко. Ні. Не. А, стоп, тут же ж багажник вроде бы закритий. О, каністра, все. Плюс бенз. Ну що, тепер. Та, в мене просто обычный пакет лежить. Ну що ж, будемо їхати далі.
Ну, місця, що я такі не дуже пам'ятаю. Я не знаю. Ну, саме головне, що я їду ось. Це в нас на, на умі один ось. Ну, я думаю. М, Скільки мені ще інтересно, о, ще одна машина. Тут мені ще їхати далі. Що в мене ще з... А, ну в мене в інвентарі є. Макаронний сир. Ну і з води в мене нічого. О, я думаю почистити це місце. О, ще один ключ. А ну я розіб'ю вікно, може в ключі будуть валятися. О, не то топливо є. Хоч якась польза буде від цієї машини. І немає. Ну хоч бензин злиє. Треба мені спати. Я просто до машини прижмусь і все. Своєю машиною до одної з цих. Або просто ляжу спати.